Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Доброго ранку! Це сніданок вихідний на 1+1 Україна, ТЕТ і навіть в Ютубі. Я так тихо розмовляю, тому що Ванюся спить, ми ж не хочемо їй заважати.
Вовчику вкрий. <laughs> Та ще й ковдра є.
Все, ну прокинулись.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
До нас вже долучилась лікар-дерматолог Тетяна Сусенко і обговорюватимемо дуже важливу тему. Ви хоча б замислювались, от як часто треба постільну білизну влітку змінювати? Ми ж розуміємо, що є додаткові чинники, які впливають на якість не тільки постільної білизни, але й сну, бо це пов'язано.
Угу. Пані Тетяно, ви лікар-дерматолог. Так. І ми протягом останнього тижня зіштовхнулися всі з проблемою. Вночі жахливо спекотно, ми пітніємо, постіль мокра. І якось ця мокра постіль і взагалі ця постільна білизна може вплинути на нашу шкіру. З якими наслідками ми можемо потім зіштовхнутися?
Вітаю вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Звичайно, так. Піт, жир, частинки епідермісу, бактерії, вони, які є на нашій шкірі, вони виділяються протягом життя, протягом сну. Так само вони можуть переходити, звичайно, на нашу постіль, на якій ми спимо. І якщо ця постіль тривалий час, вона мокра, вона брудна, то, звичайно, всі ці частинки бруду знову потрапляють на нашу шкіру. Вони можуть викликати подразнення, загострення шкірних захворювань, на жаль, якщо такі є, а також алергію.
Тобто це негатив або наслідки, які можуть нести для шкіри постільна білизна, правильно?
Так.
Але ж взимку, мені здається, що це теж буває насправді.
Звичайно, буває, тому що взимку, якщо да, тепла ковдра, людина потіє, так само може бути. Коли людина хворіє, у неї висока температура, вона так само потіє і з потом виділяються токсини, які також можуть потрапляти на постіль і потім знову через шкіру всмоктуватися в організм.
Угу. Угу.
Тому це так само шкідливо і, ну, і незручно, і може бути навіть небезпечно.
Пані Тетяно, а як правильно робити? От як батьки вчили з самого дитинства? Прокинувся, застілив постіль, або треба спочатку провітрити, дати трошки подихати постілі, щоб не було якихось наслідків.
Ну, якщо у вас є на це час, то, будь ласка, можна і провітрювати. Але я думаю, що немає такої необхідності, тому достатньо просто встати, акуратненько застелити ковдрочку і, в принципі, цього буде достатньо.
Це ніяким чином не відобразиться на якості.
Ні, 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 ні.
Тобто, якщо постіль волога, ми все одно можемо застелити ліжко? Бо в мене колись зі мною поділилась лайфхаком, що якщо раптом ковдра волога, то потрібно її перегорнути на другу сторону, щоб поки вона буде застелена ліжко, вона ніби підсихала.
Ну, звичайно, можна дати їй час підсохнути, щоб воно також не пріло під ковдрою, під пледом або під синтетичним Покривалом.
Угу.
Але якщо, в принципі, вона суха, то можна застелити одразу.
Якщо суха, ми застеляємо. Якщо волога, то все ж таки думаємо про те, щоб дати трішки просохнути, щоб не створювати ось такий, якби, компресійний або, якби називається, тепличні умови для розмноження бактерій.
Краще провітрити. Так, все вірно.
Як часто, в залежності від сезону, потрібно змінювати постіль? Або, можливо, це змінюється не від сезону, а є такі якісь загальні характеристики. Ви, як лікар-дерматолог, що порадите?
Ну, загальні характеристики, якщо все нормально, то радимо змінювати постіль хоча б один раз на тиждень. Це що стосується простирадл. Наволочки, звичайно, ми б радили міняти частіше, так, тому що це обличчя, це може бути залишки макіяжу, косметики, так само піт, може бути якісь висипання, тому подушки краще міняти частіше.
Кожен тиждень. А подушки навіть наволочки.
Наволочки, хоча б два рази на тиждень.
Два рази на тиждень
Два рази на тиждень
Угу.
наволочки міняти.
наволочки, а постіль саме простирадла раз на тиждень. Такі поради.
Так.
Ковдри можна міняти трошки рідше, там, наприклад, раз на 2 тижні, якщо, ну, немає умов, що там людина сильно пітніє, чи хворіє, чи просто, чи вона забруднена просто так.
Чи перехворіла?
Є навіть дослідження від фахівців американської організації Sleep Foundation, це фундація сну, так воно називається.
Угу.
Вони випустили рекомендації, як часто потрібно прати постільну білизну, можемо зараз побачити. Так, і, Тетяно, вас проситимемо прокоментувати. Дивіться, частота прання постільної білизни. Подушки один раз на 4-6 місяців, якщо цю подушку можна прати. Ковдри один раз на 2-3 місяці, під ковдру один раз на 2 тижні і простирадла та наволочки один раз на тиждень. Це все прання.
Ну, <clears throat> так, як для загальних рекомендацій я цілком згодна з цим. Це і зручно, і практично, і для постільної білизни, і для нашого організму, для нашої шкіри.
Цікаво зараз дізнатися у наших глядачів, а ви як часто міняєте свою постільну білизну? Яка у вас є сімейна звичка і які у вас традиції? Як це відбувається? Раз на 2 тижні, раз на тиждень чи раз на місяць? Пишіть нам, цікаво дізнатися. Як змінюється ось ця регулярність від сезону? І чи сезонність в принципі на це може впливати?
Так, звичайно, сезонність може впливати на це, бо влітку так само частіше людина потіє, частіше ще рекомендують змінювати ковдру, якщо людина спить не одна. Якщо дві людини спить, то, звичайно, вона і швидше забруднюється. Тому так само, якщо людина спить без одягу, частіше рекомендується змінювати білизни. Діткам так само рекомендується змінювати білизну, тільки вона забруднилася, якщо дитина хворіє, якщо є якісь захворювання, алергічні захворювання чи хронічні захворювання шкіри, так само рекомендую частіше міняти.
А якщо в наявності домашні тваринки, як так зробити, щоб ще й польовий кліщ не став домашньою тваринкою? Як часто треба змінювати постіль?
Ну, ти маєш на увазі, що якщо тваринка ще й під ковдру заповзає вночі?
Або під ковдру заповзає, або на ковдрі спить. В будь-якому разі вона якимось чином впливає, у неї теж є виділення в організм.
На ковдрі. Угу. Угу.
Так, звичайно. Ну, по-перше, я вважаю, що це не досить добре, коли тварина спить разом з людьми в <clears throat> постілі в загальній.
Угу.
Але, ну, якщо вже так сталося, якщо ви без цього не можете, то, звичайно, радимо частіше змінювати постільну білизну, там 2-3 рази на тиждень, тому що так, це є і шерсть, і залишки епідермісу, і виділення, і слина, і сльози, і, ну, дивлячись, яка тваринка. Тому дуже багато всього є на тваринах живе, що може переходити і на людину, і залишатися в постілі, тому
Зараз ви вбили надію якоїсь дитини на те, що мама дозволить купити собачку чи котика і спати в одному ліжку.
Вже сльозки будуть не собачки чи котика, а дитинки.
Але насправді це стільки щастя. Я як мама дитини, яка спить з песиком в обіймах, знаю, постіль просто треба прибирати частіше. Або купуйте ті породи собак, які можна мити в душі. <laughs> Це теж працює варіант. Так, ми продовжимо наш ефір, але будемо розбирати не менш важливу тему, які тканини мають, яка тканина має бути у вашій постільній білизні.
згодна.
І як тканина теж буде впливати і на шкіру, і на те, як часто потрібно міняти постіль. Про це все за мить.
Важлива музична прем'єра на 1+1 Україна. Пісні, що лікують. Співаємо, щоб допомогти нашим героям. Благодійний тур «Нескорені» на підтримку ініціативи Андрія Мацоли. На сцені виконавці нового часу Марта Липчей, Кола, Роксолана, Енджі Крейда. Усі зібрані кошти йдуть на лікування захисників України. Разом до перемоги. Нескорені. На підтримку благодійної ініціативи Андрія Мацоли. 9 липня о 21-й на 1+1 Україна.
Як колись вчили, щоб спалося легше, треба підбити подушку. Ну і пам'ятаєте, наш експерт сказали, що подушки треба прати раз на 2 місяці, ковдру раз на місяць. Це так, щоб і вони були чисті. А що стосується самої простирадла, раз на тиждень, а наволочки 2 рази на тиждень.
Два рази на тиждень.
Пані Тетяна, це вже ми запам'ятали. А обіцяли перед рекламою нашим глядачам сказати, на які тканини варто звернути увагу. Ти, до речі, Вова, цікавишся, яка в тебе тканина на постільній білизні?
Так, я цікавлюсь, мені головне, щоб вона була чиста здебільшого. Можливо, є ще інші чинники, які треба враховувати. Пане Тетяно, розповідайте, будь ласка.
Звичайно, зазвичай постільна білизна робиться з натуральних тканин.
Угу.
По-перше, це бавовна. Є декілька, це бавовна, так, є декілька різновидів бавовни, з яких робиться постільна білизна.
Це бавовна? Давайте покажемо.
Це сатин. Вона відрізняється тим, що вона дуже м'яка, гладенька, з тонким переплетінням ниточок, волокон. Вона дуже легко переться, легко прасується, але у неї є трошечки недоліки. Вона може викликати статичну електрику, так, і може бути трошки більш зносостійка, ніж, наприклад, бязь або той же льон.
Навпаки, тобто швидше буде зношуватися?
Зношуватися,
Стиратися, так.
Угу.
так, швидше буде зношуватися.
Але вона дійсно дуже ніжна.
Так, з цим розібралися. Це бавовна.
Да, це все бавовна. Наступне це іде бязь. Значить, це більш такі, це також бавовна, але тут більше крупні такі переплетіння волокон.
Угу.
Вона більш груба, якщо побачите, так, на дотик.
Набагато грубше, дійсно.
Вона грубша, так, але вона більш зносостійка. Вона може трошки єдине, що давати усадку при пранні, тому на високих температурах зважайте на це, коли перете на високих температурах. Можуть утворюватися заломи, коли вона пересихає, але вона досить гігроскопічна і добре вбирає в себе вологу.
Угу.
І дешевше вистачить, дешевше коштує, так, тому достатньо такий бюджетний, непоганий варіант на
Так, видно, що одразу мнеться.
Бязь, так?
Угу.
повсякденний сон.
Так.
Це для тих, хто любить натуральні тканини, і вони такі більш щільніші і грубші. Це, здається, льон.
А це льон, чи я помиляюсь?
Це льон, так, це також натуральна тканина, достатньо таке може бути грубе волокно, і іноді до нього додають ще віскозу або синтетичне волокно, для того, щоб ця льняна наволочка, так, вона не давала усадку
Льон.
Угу.
і іноді може також викликати, да, може бути грубою, може погано прасуватися і пересихати, коли вона пересихає, тому дуже її важко прасувати, тому треба її прасувати вологою ще.
Вологою.
Так.
Але щодо натуральності, це ж дихаюча тканина, вона, здається, теплішою за рахунок щільності.
Так.
Чи дійсно під нею буде більш спекотно влітку?
Навпаки, льон, він дає, у нього є така особливість, що влітку він дає прохолоду, а взимку він зберігає тепло. Тому це дуже такі комфортні і довговічні постільні комплекти, тому я б радила, хто любить натуральні тканини, придивитися до льняних комплектів.
Я намагаюся зрозуміти, що це за матеріал, ну точно не шовк. Але в будь-якому разі шовк можна використовувати?
Ну, це бавовна.
Це бавовна, так?
Так само шовк можна використовувати, так, це не бавовна, це такі більше, ну, це більше на бязь, мабуть, схоже.
Так, це якась бавовна. Може.
Так. Бавовна, шовк, вибачте, це такий достатньо елітний матеріал для виготовлення постілі. Він
Угу.
дороговартісний, але він більш делікатний, він вимагає до себе більшої уваги в плані там прання, прасування і так далі. Так само він може давати усадку і він може викликати статичну електрику.
Угу.
Тобто з шовку робляться там більш на такі, знаєте, <laughs> святкові, так, святкові заходи, так, да, на медовий місяць.
Святкові. На один вечір, як то кажуть. А на медовий місяць або вечір.
Так.
Скажіть, а якщо брати, наприклад, рейтинг тканин, які найкращі для нашої шкіри? Ви лікар-дерматолог. На першу позицію, яку б з цих тканин поставили? Найкраще для шкіри?
Я б поставила сатин. Звичайний сатин, так, це тонкі.
Сатин. Не льон.
Льон, ну, він такий більш грубий, тому у кого є подразнена або чутлива шкіра, може бути дискомфорт.
Він ще й дорожчий.
Угу. Сатин – це той перший матеріал, який ми казали. Він дійсно дуже ніжний і ніби трішки...
Бавовна.
Це бавовна?
Угу. Бавовна, так, це все бавовна.
Угу. Такий оксамитовий, дуже ніжний і м'якесенький. Ну, а Володимир вже заправив подушку і вже готовий трішки відпочивати. А якщо по ціні брати, то знаєте, яка з них більш економічно вигідна?
Найбільш економічно вигідна це бязь.
Угу.
Далі йде сатин. Жакард ще є, це такі жаті такі волокна.
Угу.
Тканини вона не потребує прасування, тому хто не любить прасувати білизну, так, це просто зручно, і вона також зносостійка.
Це просто зручно. Угу.
Її можна прати достатньо часто. <clears throat> А далі вже ще є бамбукове волокно, воно гіпоалергенне, натуральне і дуже підходить для дитячих кімнат, для дитячої постілі.
Сашко, подушку хочеш?
Давай.
Давай.
Я знаю, що Сашко дуже страждав від спеки протягом минулого тижня. І люди в інтернеті ділилися методами з приводу того, як краще себе охолодити. І дехто використовує такий єгипетський метод, коли мочиться простирадло і ним вкриваються. Як ви, як лікар-дерматолог, ставитесь до цього методу?
Ну, колись давно, коли в нас ще не було кондиціонерів, так само намагалися, наші бабусі розповідали, що вони так само охолоджувалися влітку. Але я вам хочу сказати, що вологе середовище при підвищеній температурі може викликати загострення шкірних захворювань, на жаль, хронічних, і це може бути просто дискомфортно людині, яка просто спить в мокрому простирадлі, ще при цьому потіє, тому що все одно вона нагрівається, іде погане виділення поту, погане випаровування, і тому такий парниковий ефект він зберігається, і так само це може сприяти розвитку і бактерій, і грибків.
Колись в потягах ми всі їздили під єгипетськими простинями.
У нас просто вибору не було.
Це точно.
У нас 100% не було, у нас не було можливості їздити в Єгипет, але під єгипетськими простинями ми всі спали.
<laughs> Розумієш? Просто не було вибору. Так, давай підбивати підсумки.
Ну, давай.
По-перше, ми знаємо, що треба просто вчасно замінити постільну білизну, тоді не виникатимуть проблеми з шкірою, наприклад, так, зі здоров'ям.
Шкірою.
По-друге, сатин, так, як один з універсальних варіантів, це і не настільки дорого, і супер приємно до шкіри. Ну і що ще? І не давайте Сашку подушку, бо він одразу засинає. Це, власне, от і всі висновки.
Пані Тетяна Сусенко, лікар-дерматолог, була сьогодні з нами в студії. Бережіть свою шкіру, тому що постільна білизна брудна – це зайвий привід звертатися з проблемами до дерматолога. Тому бережіть себе і нерви вашого лікаря-дерматолога.
Дякуємо дуже.
Дякую вам,
Дякую вам.
Дякуємо.
дуже приємно.